Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму дуже смачний сирник з повітряним безе. Для тіста нам знадобиться 2 жовтка, 80 г вершкового масла або маргарину, 2-3 столові ложки цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру, 180-200 г борошна та 1 чайна ложка розпушувачу. А для самої сирної маси 2 яйця, 500 г кисломолочного сиру, по 100 г сметани та цукру, 1 столова ложка кукурудзяного крохмалю та 1 чайна ложка ванільного цукру. А для меренги 2 білка, дрібка солі та 100 г цукру. Для тіста змішую м'яке вершкове масло, ванільний цукор, звичайний цукор та жовтки і ретельно розтираю. Додаю борошно з розпушувачем та замішую тісто. Пару хвилин і тісто вже готове. Ось таке воно м'ягеньке, довго його замішувати не потрібно. Тепер відділяю 1/3 частину тіста та відправляю в морозильну камеру. 2/3 частини тіста, що в мене залишилося, розподіляю по формі. Діаметр моєї форми 22 см. Роблю виделкою декілька проколів на тісті і відправляю також в морозильну камеру хвилин на 15-20. Для сирної маси змішую кисломолочний сир, яйця, цукор, ванільний цукор, сметану та крохмаль та ретельно переб'ю блендером до однорідності. Сирна маса готова, поки що відставляю її в сторону, а тим часом, поки тісто охолоджується, зіб'ю білки з цукром та дрібкою солі до пишності. Тісто достала з морозилки, воно гарно охололо, тепер зверху на нього викладаю сирну масу.
Зверху на сирну масу викладаю збиті білки. Поверх білкової маси натираю 1/3 частинку тіста з морозильної камери. Відправляю пиріг в розігріту духовку до 170 градусів на 1 годину.